Якщо я хрещений Духом Святим, молюся на мовах, ревно, гарно, правильно, все пописані, но я Бога не люблю. Таке може бути. Но я Бога не люблю. Він каже, та це, це ніщо, це абсолютний ноль. Не то, що він каже, це в принципі, ну, уже щось. Він каже, нема мені з того ніякої користі, якщо я не полюблю Господа. Я знаю знання, мені можуть задати питання, я скажу, Коринфян, друге послання, п'ятий вірш, третій розділ, процитував на пам'ять послання Івана, я розказую, він каже, якщо маю всяке знання, но я не маю любові, каже, мені з того немає ніякої користі. Друзі, я хочу, щоб ми зрозуміли, наскільки ця заповідь, вона вирішальна, наскільки вона вирішує все. Не знання, не віра. Є люди такої віри, знаєте, якась трудність прийшла в життя, людина каже, зі мною Бог, ми то все пройдемо. Така желізна людина. Но апостол Павло каже, навіть якщо в мене є така віра, що я гори можу перекидати, но я не маю любові, то і тут мені немає ніякої користі. І от, друзі, я би хотів разом з вами трошки подумати над собою, і щоб кожен подумав над собою, чи дійсно ми зрозуміли цю заповідь і як ми на фоні неї. Любити Бога всім своїм серцем. Чи є за що любити Бога? Я думаю, що є. Він нам дав життя, Він оберігав наше життя. Він не по справедливості, а по великій своїй милості турбується про твоє життя. Навіть коли ти не по, по своїй немудрості ввійшов в тупік гріха, прокляття і смерті, Він віддав свого сина, щоб тебе врятувати. Віддав найдорожче заради тебе. Він робить для тебе все. Ми читали недавно теж на домашній групі послання Петра. Петро говорить, даровано нам все потрібне для життя і благочестя. Бог дав тобі все, щоб ти міг жити. Бог дав тобі все, щоб ти міг жити благочестиво. Він послав Духа Святого, ну Він все зробив для тебе. І якщо ти просто це не ціниш, я не знаю, яке слово підібрати, щоб воно було і християнське. Я не знаю, що ми за люди, якщо ми не цінимо це. Це те саме, що мама або тато, батьки дали життя дитині, трясуться над нею, переживають, від себе віддають все, лиш би дитина виросла. А дитина хамить, кричить на них, зневажає їх. Каже, що ви мені, хто ви мені тут будете розказувати? Оце те саме. Коли для тебе зроблено все, а ти не ціниш Господа, або я не ціню Господа. Тому, друзі, така вели, такі великі наслідки. Людина, яка любить Господа, вона буде спасена, вона буде благословенна. Людина, яка Бога не оцінила, не полюбила, як хто не полюбив Ісуса Христа, Павло каже, ця людина буде відлучена, вона буде проклята.